двадцять першого березня дві тисячі першого року світ вперше побачив гру, яка дала початок легендарній серії шутерів від першої особи під назвою Serious Sam, розробкою якої займалась хорватська студія Croteam. Пройшло вже двадцять три роки, проте Сем продовжує класти гори ворожин у своєму власному всесвіті. І сьогодні ми занурюємося в нього, аби зрозуміти, як цьому брутальному чоловікові вдалося заполонити серця багатьох ігрофанів. Тому вмощуйтесь зручніше, беріть улюблені напої та смаколики. З вами, як завжди, команда SanTV, і ми починаємо. Історія бере свій початок у далекому дві тисячі першому році, коли трава була зеленіше, Гаррі Поттер був молодший, а стародавні ігрофани передавали дисками один одному ігри. Саме тоді вийшла перша частина Крутого Сема під назвою Serious Sam The First Encounter. Це був класичний шутер від першої особи з головною метою стріляти якомога більше. Вступ гри розповідає про події, що відбувалися на початку двадцять першого століття на місці розкопок у стародавньому Єгипті. Люди знайшли залишки стародавньої цивілізації з далекої планети Сіріус, а ця цивілізація, у свою чергу, колись побувала на Землі. Відкриття, у свою чергу, дало миттєвий поштовх до технологічного розвитку людства, що дозволило здійснювати міжзоряні подорожі на інші планети. На початку двадцять другого століття в далеких куточках Всесвіту земляни натрапили на армію жорстокого інопланетного тирана і головного лиходія ігрової серії на ім'я Ментал. Ворог вигнав землян з їхніх колоній назад до рідної сонячної системи і врешті-решт відтиснув їх і на рідну землю, аби остаточно знищити людство. Остання надія для землян на виживання – це старовинний артефакт, знайдений серед сирійських поховань під назвою Ключ часу, здатний відправити людину в минуле, щоб перемогти Ментала і змінити хід історії. Цією людиною якраз і був Семюель Стоун на прізвисько Крутий Сем, відомий своєю хоробрістю в битвах з прибульцями. Коли всі ігри того часу намагалися працювати над якістю графіки, Сем продовжував чіпляти ігрофанів м'ясистими поєдинками, різноманітними локаціями та специфічним гумором, через що перша частина змогла здобути доволі велику базу своїх фанатів. Тому вже через чотири роки, у дві тисячі п'ятому році, вийшла друга частина серії Serious Sam два. Друга частина продовжує зберігати в собі традиції м'ясистого шутеру. Також гра отримала нові механіки, зброю й гумор. Також, на відміну від першої частини, у нас з'явилися катсцени, а мальовка гри стала більш цікавою і в той же час мультяшною. Якщо в минулій грі геймплей зав'язувався у зачистці, то тут же можна було й постріляти, і на машинах покататися, а ще й головоломки порозгадувати. Вибором у другій частині мультяшного стилю розробники змогли розв'язати собі руки для прояву фантазії, тому локації довкола стали різноманітнішими, а рівні все більш жмихнутими.
Після успіху перших двох частин розробники вирішили довго не думати і почали розробляти нову частину. Так у листопаді дві тисячі дванадцятого року стався реліз приквелу до першої гри під назвою Serious Sam три Before First Encounter. По суті, ця частина стала переломним моментом у всій серії ігор. Її зробили більш гарною за рахунок графіки та нового рушія, а події відбувались десь у краях Єгипту та Близького Сходу, а не у вигаданих місцях, як це було раніше. У грі стало більше жартів, а сюжет отримав епічні сюжетні повороти, через які нам доводиться змінювати свою стратегію гри. Також у новій частині розробники відмовились від мультяшного стилю, через що гра стала більш реалістичною, а знищувати інопланетних окупантів, прогулюючись по тісним вуличкам Каїра, стало лише атмосферніше. З нових фішок, які завезли в цю гру, це добивання, за допомогою якого можна прибрати ворога найцікавішим методом. Сюжет нам розповідає про те, як все ж таки запускався цей ключ часу, та який складний шлях довелося пройти головному герою до нього. На релізі гру нахвалювали і давали непогані оцінки на тодішній час. Проте, якщо дивитись зараз на цю гру, то розумієш, як розробники місцями лінувались. Однотипні руїни майже усюди, однотипні катакомби, по яким нам доводиться ходити багато разів по сюжету, однотипні ігрові декорації, які ти бачиш постійно. Зараз це все виглядає вкрай наляписто, проте на фоні минулих частин гри третя все ж таки виглядає гідною для проходження. Проте вже через дев'ять років очікування виходить ще одна гра, вже четверта частина серії, яка переносить нас прямісінько у самий розпал війни з Менталом. До речі, ця частина являється прямим приквелом до третьої частини, тому всі наші друзі вирушають у Рим, аби знайти священника, який знає, де знаходиться древній артефакт, за допомогою якого можна переломити хід міжпланетної війни на користь людства. Головний герой же ж тим часом знатно постарішав, а по ходу гри в нас з'являються нові фішки та додаткові квести, які зазвичай дають нам у нагороду інформацію про нові технології та покращення зброї. Покращився і місцевий зоопарк. Тепер, окрім безголових камікадзе, за нами також будуть йти істоти, які схожі на Едварда Руки-ножиці. Не обійшлося й без мінусів. Нова частина завантажиться но дуже довго. Чи через велику кількість ворогів, чи через безкінечні локації, мені не зрозуміло. Локації стали більш свіжими, персонажі мають свій колорит і кожен особливий по-своєму. Не дивлячись на ці великі плюси, гра відчувається сирою і проходиться важко, все однотипне і нецікаве. Уся четверта частина зациклюється на тому, що ти йдеш з катсцени на зарубу, а з заруби на катсцену, і гру не рятує навіть своєрідний гумор. Популярність цієї серії потроху зникає на фоні інших ігор. Але навіть так вона досі має своїх фанатів по всьому світу, які з нетерпінням чекають на нові частини цієї серії. Serious Sam – це гра зі своїми плюсами і мінусами, тому для кожного знайдеться щось своє в цій серії.
Що ж, на цьому все. Дякую, що були з нами протягом всього відео. З вами була команда SanTV. Мирного неба та до нових зустрічей!